Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Нарешті новий вебінар на Неоплатонівській академії. І це про Ніцше. Ви давно просили про Ніцше, і тепер це є Андрій Дахній, який є доктором філософських наук, завідувачем кафедри історії філософії Львівського університету, професор кафедри філософії Українського католицького університету, і сфера інтересів якого сучасна західна філософія, зокрема екзистенціалізм, феноменологія і герменевтика, проголошує цей вебінар, тобто він в Україні один з найкращих фахівців по історії німецькомовної філософії і, зокрема, по Ніцше. І цей вебінар буде називатися «Філософія Ніцше і створення особистості, відкритої до безперервного перетворення». І я сподіваюся, що ми з вами хочемо бути саме такими особистостями, відкритими до перетворення, в якому не будемо мати перерви. Ніцше казав, Бог помер. Сказати таке про диявола він не наважився. І е, філософія Ніцше, він, можливо, був першим таким філософом, щодо якого його філософія, його висловлення дуже чітко прив'язано до його трагічної особистості. І тому, коли ми читаємо Ніцше, перед тим, як треба читати твори Ніцше, доцільно війти в курс його особистості, вивчити обставини, вивчити контекст. От щодо Ніцше, контекст і особистість філософа дуже важливими є для сприйняття його філософії. От, власне, про це цей вебінар, це введення в Ніцше. Дуже варто прослухати перед тим, як ми візьмемося за тексти. Це цікаво.